Фабричний магазин шкіряних виробів для чоловіків з AliExpress. Давайте обзирать. Перша в нас це така сумка-гаманець, колись в моїй молодості на них казали барсетка. Пахне шкірою, гарна якість, вся фурнітура з лого. Має одну таку бокову кишеньку на замочку. Всередині є дві кишеньки, одна з них на замку. Маємо також ремінець, він у нас чіпляється збоку. І ще у нас всередині є 8 відділень для карток. Це натуральна шкіра, фабричний бренд на AliExpress, тобто він сам є виробником. Там великий вибір гаманців, сумочок різних розмірів і доволі бюджетні ціни. Наступну сумочку, яку оглядаємо ми, ось таку бананку. Вона така з потертостями типу під старину, є в чорному і коричневому кольорах. Матеріал мені більше нагадує нубук, він такий дуже приємний і м'який на дотик. Фурнітура гарної якості, пояс ззаду регулюється. Всередині на одне відділення і є невеличка кишенька. Мені обидві сумочки дуже сподобались, хороша якість, бюджетні ціни. Посилання і промокоди на знижку залишаю в своєму телеграм-каналі в шапці профілю. Всім цьом і до нових розпаковок!